Виконуємо номер сім із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять п'ятого по тридцять підручника Алгебра сім та номер сім із завдань для перевірки знань до параграфів з п'ятдесят другого по п'ятдесят сьомий підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть систему рівнянь. І перше рівняння два помножити на суму х і три дорівнює різниці сім ігрек і п'ять. Друге рівняння системи шість помножити на різницю х і три, мінус п'ять помножити на різницю y і один дорівнює мінус двадцять чотири. Приступаємо до виконання. Помножимо два на кожне з чисел в дужках. Отримаємо два ікс додати шість. сім ігрек відняти п'ять переписали. Помножимо шість на кожне з чисел в дужках, отримаємо шість ікс відняти вісімнадцять. Тепер мінус п'ять на кожне з виразів в дужках мінус п'ять ігрек відняти п'ять дорівнює мінус двадцять чотири. Тепер доданки зі зміною переносимо в ліву частину, без зміни в праву. При цьому при перенесенні змінюємо знаки на протилежні. два ікс переписали, мінус сім, сім ігрек перенесли, змінивши знак на протилежний, буде, буде мінус сім ігрек. Мінус п'ять переписали, шість перенесли, змінивши знак на протилежний. шість ікс переписали, мінус п'ять ігрек переписали, мінус двадцять чотири переписали, мінус вісімнадцять перенесли, змінивши знак на протилежний. І мінус п'ять перенесли, змінивши знак на протилежний. два ікс відняти сім ігрек переписали, мінус п'ять мінус шість буде мінус одинадцять. шість ікс відняти п'ять ігрек переписали, мінус двадцять чотири додати п'ять це буде мінус дев'ятнадцять і додати вісімнадцять буде мінус один. Тепер помножимо перше рівняння на мінус три. Отримаємо Мінус шість ікс додати двадцять один ігрек дорівнює тридцять три. Друге рівняння переписали. Ой, мінус п'ять ігрек було. Тепер, як бачимо, у нас при зміні х коефіцієнти протилежні числа. Виконуємо почленне додавання. Мінус шість ікс плюс шість ікс це буде нуль. двадцять один ігрек додати мінус п'ять ігрек. Отримаємо мінус шістнадцять ігрек. І тридцять три додати мінус один це буде тридцять два. І нам залишається поділити на шістнадцять. Y дорівнює два. Тепер підставимо замість y число два у перше рівняння. два ікс відняти сім помножити на два дорівнює мінус одинадцять. Y дорівнює два. І знаходимо відповідне значення х. два ікс переписали, а мінус чотирнадцять переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо y дорівнює два, два ікс дорівнює мінус одинадцять, додати чотирнадцять, отримаємо три. І тепер поділимо на два. Y дорівнює два, х дорівнює три поділити на два. Маємо y дорівнює два, х дорівнює одна ціла п'ять десятих. І записуємо відповідь. Розв'язком системи рівнянь є пара чисел одна ціла п'ять десятих і два. Номер сім із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять п'ятого по тридцятий підручника «Алгебра сім» та номер сім із завдань для перевірки знань до параграфів з п'ятдесят другого по п'ятдесят сьомий підручника «Математика сім» виконано.